Поки ти тапаєш лимони в монобанку, ми для тебе пошили лимонну сумку для спортзалу. Ну або щоб покласти той мільйон, що ти виграєш в монобанку, якщо назбирав 50 лимонів. Я, до речі, назбирав тільки 48 чи 49. Не знаю, де їх ще шукати. Взагалі просто все перекопав. І так, в чому приколюшка цієї сумки для спортзалу, чого вона коштує 7,5 тисяч гривень. Це справжня шкіра напа, лимонна або жовта, або, я не знаю, колір горіху, в комбінації з білою шкірою напа. Отакі стильні смугасті ручки, і в неї дуже круте юзабіліті. А саме окрема кишеня для взуття. Сюди ви кладете взуття, воно має, ця кишеня має свій окремий чохол, якби, і взуття от туди провалюється всередину сумки, але в чохлі і нічого не пачкає, не бруднить. І другий прикол, ну, вірніше, третій, тому що перший то був це і офігенний зовнішній вигляд, і якість, і шкіра. І третій прикол — це ось отакий клапан для зручного доступу всередину сумки. Тобто ви сюди можете вільно класти кімоно, спортивний костюм скручений. Не потрібно там роздирати отак сумку, щоб там молнія рвалася, бігунці розвалювалися, вискакували. Все цивільно, дві блискавки відкрив, зайшов всередину, поклав щось і закрив. І ще, якщо їдеш кудись в мандрівку, зафіксував оцей клапан кнопочками, щоб він не болтався. TARWA 5565. Наше власне виробництво, відправляємо по Україні, відправляємо за кордон своїм кур'єром. Ніяких проблем з доставкою не буде, додаткових платежів також. Замовляй за посиланням в шапці профілю або краще пиши в Директ, бо ми ще її не відфоткали, і фіг його знає, коли вона з'явиться у нас на сайті. Па-па!